Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов. У Києва день народження. Вперше його відсвяткували 1982-го, коли наша столиця відзначала 1500-літній ювілей. Киянам настільки це сподобалося, що іменини міста почали святкувати і в наступні роки. У 87-му було ухвалене рішення про щорічне відзначення Дня Києва останньої неділі травня. Зазвичай свято розпочиналося ще з суботи, але офіційного статусу цей день не мав. 2004-го, в рік 70-річного ювілею перенесення столиці України з Харкова до Києва, тодішній мер міста Олександр Омельченко запропонував напередодні Дня Києва офіційно встановити і щорічний день столиці. Відтоді наприкінці травня Київ відзначає два свята поспіль. Розпочалися святкування Дня столиці масштабним велопарадом на Європейській площі. Його учасники розподілилися на 10 колон з усіх районів міста. Крім того, кожен мав змогу долучитись до тематичних колон.
Цьогорічний велодень особливо масштабний. Тисячі взяли в ньому участь. На роверах посадовці, лікарі, журналісти. Маршрут прогулянки: Європейська площа, Бесарабка, вулиця Велика Васильківська і назад. Більшість учасників велопараду кажуть, на двоколісному добираються до роботи. Разом із залізним другом проводять і дозвілля.
Особисто для мене велосипед багато значить, оскільки я їм і на роботу їжджу, і катаюся багато Україною. Наприклад, минулого року я їздив до Умані з Києва сам.
В повсякденному житті намагаюся, ну, влітку щодня їздити, просто поїхати покататися і за потребою на роботу їжджу теж.
Зараз купили вже велосипед, я вже крута. <laughs> От, і для мене поки що це розвага тільки. От, ну, а далі, може, на роботу буду їздити.
Крутить педалі і мер Києва Віталій Кличко. Зрання він встиг проїхати три десятки кілометрів. Це і тренування, і підтримка своєї форми, додає очільник міста. Маршрут пролягав по Трухановому, де відкрили першу частину велодоріжки з Троєщини до Європейської площі.
Зручний вид транспорту. І зараз в цих умовах, коли великі пробки, навіть на велосипеді набагато швидше можна приїхати на роботу. Сьогодні після заїзду їду далі КМДА на велосипеді.
Колона стартує. Тисячі пар коліс пливуть головними столичними вулицями. Довжина маршруту 6 кілометрів. Із дистанцією справляються всі. Разом з усіма проїхався і перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Для великої кількості велосипедистів потрібна відповідна інфраструктура, розповідає посадовець.
Очень радостно то, что такое количество людей все больше и больше приобщается к велоспорту. У нас первый есть проект порядка 300 километров. То есть велодорожек общих. Они начинаются с районов и все ходят в центр, и потом мы должны соединить вообще на весь Киев, для того, чтобы люди могли с одного района в другой.
Велодоріжки з'являться і в зелених зонах. Програмою їх реконструкції передбачено прокладання шляхів для роверів по периметру парків. Богдан Приненко, Санемінов, телеканал Київ.
До Дня Києва в ботанічному саду Фоміна презентували нову огорожу. Ще наприкінці минулого року на її місці стояла більш як сторічна, і перебувала вона в аварійному стані. Зараз відреставрували лише третину паркану, найнебезпечнішу. Нову зробили надійною, з фундаментом та на палях. Всі роботи обійшлися у 8 мільйонів гривень, 7 з яких надали підприємці. Мер Києва Віталій Кличко подякував бізнесменам за співпрацю.
К Дню города еще один маленький подарок, который на самом деле киевляне сделали сами себе. Я очень благодарен тем меценатам, которые не безразличны, как город выглядит. Еще часть забора нам предстоит отремонтировать, но это уже вопрос следующего бюджета. Я думаю, что на следующий год мы полностью восстановим забор старого ботанического сада.
На співочому полі триває 9-й міський фестиваль хорового мистецтва «Пісня над Дніпром». Які колективи виступають і яка панує атмосфера, розповість наш кореспондент Юлія Хромова. Юлія, вітаю, вам слово.
Добрий день, студія. Сьогодні на співочому полі проходить 9-й міський фестиваль хорового мистецтва «Пісня над Дніпром». І поруч зі мною стоїть один з організаторів цього фестивалю. Будь ласка, розкажіть, скільки колективів приймає участь у цьому заході і яка головна родзинка цього фестивалю?
Ну, сьогодні в нас беруть участь найкращі колективи міста Києва, а також і з Київської області, і навіть є в нас запрошений колектив з Прибалтики, з Естонії.
Браво, браво, дякуємо!
Загалом бере участь в сьогоднішньому святі у нас 17 хорових колективів.
Вручається диплом учасника фестивалю народному хору «Надія».
Вони виконують по декілька пісень.
Художній керівник Надія Гладишевська.
І серед організаторів це Київський міський центр народної творчості, а за ініціативи народного артиста України, Героя України, художнього керівника хору імені Григорія Вірьовки Анатолія Тимофійовича Авдієвського.
Дякуємо вам. Ну і зараз з великим задоволенням ми запрошуємо на сцену народний хор української пісні Віталія Лисенка Шевченківського району.
9 років тому ми започаткували цей фестиваль, і він сьогодні став окрасою співочого поля в Дні Києва.
Хор був заснований в 1950 році Миколою Кущем.
Тому що 10-й фестиваль, який плануємо ми на наступний рік, я думаю, що він буде більш розширений, географія хорових колективів буде збільшена, бажання вже дзвонять нам, бажання мають приїхати сюди і колективи з Прибалтики, з Білорусі, навіть з далекого зарубіжжя.
З 1977 року колектив очолив професор Київської державної консерваторії імені Чайковського, народний артист України Віталій Лисенко. За високу виконавську майстерність і досягнені творчі успіхи в 63-му році колективу було присвоєно звання «Народний».
Ну, сьогоднішнє свято, воно традиційне в нас, і сама атмосфера співочого поля, воно сама назва «Співоче поле», вона, мабуть, створена для того, щоб відбувались тут великі форуми хорового співу, хорового мистецтва.
Хор є лауреатом багатьох всеукраїнських конкурсів, зокрема третього всеукраїнського фестивалю конкурсу хорового співу імені Порфирія Деруцького.
Я думаю, що нам це вдалося сьогодні, і маємо надію, що і в майбутньому це буде цікаво для киян, для гостей міста Києва.
Багато гастролював, був з концертами у Санкт-Петербурзі, Севастополі, Тбілісі, Ризі, Талліні, Германії та Польщі. Ну і зараз вашій увазі.
Дякую. На цьому поки що все. Студія.
Так, дякую, Юлія. Зі співочого поля на зв'язку із нами була Юлія Хромова.
Сьогодні однією із найяскравіших святкових локацій є Софійська площа. Тут другий день поспіль триває фестиваль «Подаруй Києву вальс». У перервах глядачів розважають музичні колективи та переможці всеукраїнських талант-шоу. О 18:30 на киян чекає родзинка фестивалю – оригінальний флешмоб «Вальс із парасольками». Одразу по тому мер Києва Віталій Кличко привітає зі святом усіх киян і офіційно відкриє День Києва. О 19:00 всі охочі матимуть можливість освідчитися в коханні місту і разом заспівати гімн столиці «Як тебе не любити, Києве мій». Планується, що сьогодні буде встановлено рекорд з наймасовішого його виконання. А зараз на Софійській площі змагаються юніори на найкраще виконання вальсу.
На многих сценах побывал, но на такой массовые мероприятия, пожалуй, в первый раз, потому что все-таки центр города, много людей ходят, смотрят. Мне нравится, потому что это некая ответственность.
Действительно приятно, какая-то ответственность, конечно, чувствуется, вот, что мы несем какую-то улыбку для народа, вот, поднимаем их чуть-чуть как да, по настроению.
Я хочу сказать, что очень хорошо, что празднуем на Софиевской площади, потому что празднование на Майдане совсем уже как бы неэтично. Вот, с точки зрения, что там такие места, в котором погибли много людей. Вот на Софиевской площади это место самое оно.
Ну і на цьому поки що все. Ми і далі стежимо за тим, як Київ святкує ці вихідні. Наступний випуск о 17-й годині, а далі ефір продовжить Наталя Денисенко і програма «В центрі уваги».